Це Канік ем два джі сі бі. Е, маємо на озброєнні його з дві тисячі двадцять першого року у нас. Е, у нас ще є для збиття шахедів е, турель з демпферною, на демпферній основі, приціл, планка Пікатіні, приціл, який виводить зображення на планшет, тому що нам не потрібно дивитися в приціл, просто дивимося в планшет, так само планшет записує зображення, те, що він бачить, приціл. І має запис екрану, має карту пам'яті і бачить це зображення кулеметник або людина, яка працює за кулеметом. Виїжджаємо до тривоги, поки нам дають тривогу. Е, буквально до місця, де на наша дислокація, де там про-, йде, йдуть прольоти, то дуже в найшвидшому, прям пару хвилин, і ми вже на поготові.
Виїжджаємо на позицію, локаційно дивимося, де знаходяться наші цілі. Спостерігаємо, в якому напрямку вони рухаються. Тобто працюємо на перехват. На мою думку, мобільна група – це чудова ідея та ефективний результат, який вона приносить. Тобто мало вкладень, але великий, якби, великий результат. Вони в більшості летять стаями, тобто по п'ять, по шість шахедів. Одні можуть йти на одній висоті, тобто їх можуть бачити радари, інші там двісті-триста метрів, низька висота, їх просто не бачать. Тобто вони йдуть без видачі у нас. Останнім часом вони, як би сказати, удосконалили шахеди, тобто змінилася їхня дуже сильна висота. Якщо вони на початку там, двадцять першого, двадцять другого року вони літали п'ятсот до кілометра, зараз вони почали літати два, три, ну, по-різному. Тобто з'явилися якісь нові шахеди з тепловіз-, тепловізорами, які вночі можуть транслювати, куди і де стоять наші вогневі, ну, вогневі групи чи інше, що їм потрібно, куди завдати шкоди. Тобто з'явилися реактивні шахеди, ну, як би сказати, вон, ну, їхній прогрес теж не стоїть на місці, розвиваються вони. Так само розвиваємось ми, як мобільна вогнева група.
Саме найнебезпечніше шрапнель. Тобто йде шахед, він може нести на собі шрапнель, яка при взриві або при збитті розлітається, ну, на великій швидкості і може наробити багато проблем для оточення і багато. І так само для екіпажів М В Г може, як після того, як його обстріляли, може заподігти, ну, особовому складу. Зараз як погодні умови, ну, буває холодно, то заварюємо чай, чекаємо їх. Здебільшого ти проводиш час на вулиці, слухаєш, бачиш, ну, шукаєш, поглядаєш місцевість. Перший збитий наш шахед був, це був ранок, ми стояли цілу ніч на позиції. І рано-рано утром тільки почало світати, ми чули звук, командир екіпажу дав команду, що чуємо, бачимо звук, і почали працювати. Коли ціль обстріляли, ми побачили, що він пішов на зниження. І ми зрозуміли, що ми врятували чиєсь життя, бо це дуже незабуваємі емоції.
Я завжди говорю та попереджаю, щоб піш- йшли в укриття, яка б е, там балістика, щоб не нехтували просто тривогою. Це ваше життя, це життя ваших дітей. І ми повинні берегти їх.
Ну, тримаємо себе в руках, підтримуємо бойовий дух. Ну, стараємося, стараємося, учимося, дізнаємося щось нове.
Ми розуміємо, що за нашими спинами знаходяться наші діти, рідні, близькі, знайомі. Тобто ми не маємо права втрачати бойовий дух.